Це наша мила кухонька. Бочка для води. Питова бочка води. От тут кранчик відкручується, беремо воду, готуємо супи, борщі і все подобне. Тут ми зберігаємо картошку, цибулю, капуста вже навіть є. Ось так. Це наша бивша кухонька, я вам покажу її теж. Називається така тридцятка. Польова кухня. Ну от тут трохи видно, от бачочки. Це от перша вариться, втора, і тут чай вариться. Проходимо далі. Це наш великий більярдний стіл. Тут на ньому питаються і їдять. Саме основне — градусники є от. Вдруг комусь хреново. Сюди заливається вода. Ось сюди. От звідси виходить пар, тому ми отак прикриваємо вже кришкою. Тут ми розпалюємо, тут воно все йде. І зроблено через димар, там от у нас проходить. Тут у нас бережеться хліб, і це чудо полотенечко. Хоп, хліб. Хоп, нема. Ну, а далі, отак як у всіх кухнях, газова плита, купа каструлів, мисок, крупи всякі,
Що готуєте найчастіше?
борщ, суп. Ну, а ми готуємо по розкладці. У нас є розкладка, по якій ми готуємо.
Кашки та.
Український. Потім йде червона і каша рисова, в'язка. Ну, там йде хліб, чай, ковбаса, сир. Картошку жарену з кислими огірками.
Смажена картопля, вона є.
Вони кажуть, це так, як додому з'їздив.
Якщо Ірка варить борщ, тоді тут всі, понятно? Безтолкове, пале мусор в буржуйки, а потім забивається труба.
Слухай, щоб щось друге не забили, саме головне.
Це наша стіна з малюнками.
Це
Ну, щоб хлопці були більш якісь рішучі, мужніші, а не все ми робили з мамою самі.
Ні, так серйозно, блядь. Що тут може хотіти? Додому хочеться.
знаєте, що я...
Починаючи від топіння, кінчаючи рубанням дров.
Де? Да, на все роблять дівчата.
Тому що вони кажуть,
Скоро
Да, радіатор мені паяють дівчата, ви зніміть.
нам воно не треба.
Вон, бачите, вже третю неділю стоїть, ніяк не запаяють.
попросиш, і хутко немає зразу.
Роздовбали дирку. А робить ні хрена не роблять. Принеси, ми зробимо, ну отак і роблять.
Ну, дуже багато говориш лишнього.
Хотілося, щоб було де робити зажарки.
Мариноване, зелений.
Да, так хоча б раз у місяць поїхати там, ну, скупитися, то що це таке саме необхідне. Ми ж не виїжджаємо взагалі нікуди.
Чуєш, тут форму купляли.
Тобто дівчата хочуть залишатися завжди дівчатами.
Що? Водитель проклинав, звісно.
Ось дівчинка написала, яка відсилала нам подаруночки. Щасливої служби. Дякую. Дякуємо, що захищаєте нас. Слава Україні! Героям слава! Це дівчинка Соломія писала.